І всім привіт! Мене звуть Кібер. І сьогодні я покажу вам, як зробити так, щоб ви знали, чи є у вас якісь вещи в скрині, ні, щоб ви знали, чи вас обікрали, чи ні. Для цього ми беремо, заходимо в строїтельню, беремо любий блок, беремо звичайну скриню і, наприклад, алмази. І ще нам потрібен механізм. Для цього ми беремо компаратор на редстоуні і десь тут вона должна лежати. І ось цю лампа з редстоуну. А, і ще не все ще взяли. Ще потрібен редстоун пил. Ставимо отак, в такому розпорядженні наші блоки. Тут ми ставимо лампу. Ось таким образом ставимо компаратор, засвічуємо його. І ось тут ще ставимо блок, тут ми ставимо редстон. Ага. Ось он. Тепер ще, наприклад, лампа не світиться. Відкриваємо скриню, кладемо алмази. Лампа світиться. Все, без ніяких хитрих механізмів. А, і ще, ви замітили, тут всі три світяться лампочки. Відкриваємо сундук, забираємо алмази. Світиться тільки одна. Тож, ось так. Тепер вибираємо деяку полянку і зробимо слідуюче. Зараз, наприклад, ось це підходить ще. Я роблю обзор на ті речі, які додали на версію 1.21.
І якраз зараз ми десь тут вона є. А, ось крафтер. Він виглядає як звичайний верстак, робота і працює як верстак. Но все ж таки не так, як верстак. З нього не можна отримати якусь річ. Тут можна ось так заблокувати оці ячейки, щоб лишні речі сюди не попадалися. І не можна отримати предмет, якщо не поставити десь тут поблизу, наприклад, ось на цьому блоці не поставити кнопку або важіль, тому що це ж все ж таки крафтер механічний. А, так поставимо назад. Далі у нас іде. Так, я спочатку візьму якусь рамку. Треба взяти. Далі у нас така булава. Ось так вона виглядить. Ви можете на неї ось так подивлюся, поближе стану. Сила в неї. А ще я не знаю, напевно, це тільки на телефонній версії вона працює. Напевно, це працює тільки на телефонній версії. Даже. Ні, воно трошки. У мене друг. Мені друг колись сказав, що ця булава лучше за незеритовий меч. Незеритовий меч сила 8, сила удару плюс 8, алмазний меч сила удару плюс 7, а булава плюс 5. Я ж не понимаю, в чому подвох є? Вона мені здається, що для крафту цієї булави Надо верховий прут. Ви подивіться внимательно на ручку і на цей прут. Вони дуже похожі, а от що її оце крафт, як її крафтити, може важка серцевина, чи я не знаю, короче, як крафтити булаву. Може, потрібен незерит. Можна якось попробувати знайти крафтинг верстаку, ну, це ж все ж таки оружие. Якийсь ще подозрительно тупой. Тут, що ли, книжки немає крафтів. А хоча можна попробувати якось так. А, так знайшли. Да йо! Як їх крафтити? А, кстати, сейчас я вам слідуюче покажу слідуюче. Так, в рамки есть. Нахар. З глаз долой. Ну, враховую про це не цікаво. Далі ми переходимо до слідуючого. Атака вітру. Ось вона, наприклад, перевіримо на черепахи. А якщо впаде коло неї, бачите, ніхрена їй не зробиться. Ось, бачите? Вона тільки ще можна такий лайфхак перевірити. Чи дійсно він робота. Воно активує важелі. Ну, тобто, як? Навіть якщо рядом. А, і ще Можна такі пробити, подуріти. Ну, типа, не знаю. Мені здається, що вона вже ніколи не впаде. Ні, вона ніколи не впаде більше. Далі у нас іде на черзі, виходить, наприклад, ідуть на черзі нові двері, люки, блоки. Ні, блоки не дуже то й нові. Ось, ось, ось і ось. Ось, друзі. Це звичайний блок міді. Це блок мідних решіток. Це, ну да, решіток. Це мідний люк. А це мідні двері, щоб ви понімали, вони, їх можна і так активувати. Для них такого особого рычага не треба. Ця решітка я ще не знаю. Комусь прийшло в голову зробити вентиляцію просто. В базах, типу скотобазах тих. А, да, до речі. Якщо хтось знає, що це таке, зловісний ключ випробування і пробний ключ, напишіть, будь ласка, коментарі, тому що я не знаю, що це таке вообще. Так само я не знаю, і вообще для чого цей компаратор, кроме того, я знаю, як його використовувати тільки в тому механізмі, я більше не знаю, для чого він. А, і ще новий моб. А, він в кінці самому. А, кстати, до речі, вітерець. Броненосець, а загрузле яйце призову. Цим зимогором все в порядку.
Вони дуже пугливі. Ось і дивіться, які це мільошко. І новий моб. Ну, щас ми попробуємо його зразити булавою. Наскільки це возможно? Раз. Раз удар. Два удар. Три удар. Чотири. П'ять. Да, п'ять ударів. П'ять ударів. Ну, нормально. Нормально так ця булава працює. П'ять ударів. Це даже очень добре. Що ж, друзі, на цьому обзор на нові речі є. І механізм, який я зробив на початку, теж використовуйте, запам'ятовуйте. Всім до зустрічі. Бажаю вам. Не знаю, приїхали. З вами був Кібер. Дивіться мої наступні відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити моє друге відео. В другому відео я буду пробувати робити якийсь там механізм, щоб ось цей крафтер робив мечі всякі там. Ви ставте лайки, а також, опять же ж таки, підписуйтеся. Всім пока.